Вправа 594. Подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 2 плюс 4х, що множиться на 2y мінус 1. Ну що ж, давайте ми тоді 2 плюс 4х спочатку множимо на 2y, то ми записуємо, що це дорівнює 2 помножити на 2y і плюс 4х ми також множимо на 2y. Далі 2 плюс 4х множимо на мінус 1, то ми пишемо плюс 2 помножити на мінус 1. Ну і 4х ми також множимо на мінус 1. І це дорівнює. 2 помножити на 2y це буде 4y. Далі 4 помножити на 2 це буде 8, плюс 8. Х помножити на y це буде xy. Далі 2 помножити на мінус 1 це буде мінус 2. І 4х помножити на мінус 1 це буде мінус 4х. Є? Ну що ж, записуємо тоді, що у нас вийшов ось такий вираз. Ми його так і залишаємо. Тут немає подібних доданків. Переходимо до другого завдання. Х в квадраті плюс а, що множиться на х мінус а. Ну що ж, х плюс а спочатку множимо на х, то ми записуємо, що в нас вийде х у квадраті, що множиться на х, додати а, що множиться на х. Потім х в квадраті плюс а множимо на мінус а в квадраті. То ми пишемо плюс х у квадраті, що множиться на мінус а в квадраті. Так. І потім а ми множимо на мінус а в квадраті. І це дорівнює. Х в квадраті помножити на х, це буде х у третій. Далі плюс ax. Далі х в квадраті помножити на мінус а в квадраті, це буде мінус ax у квадраті. А у квадраті, х у квадраті. Ну і а помножити на мінус а в квадраті, це буде мінус а в кубі. Є? Ну що ж, це у нас многочлен стандартного вигляду, так і залишаємо, тут немає подібних доданків. Переходимо до третього завдання 4p мінус 2m, що множиться на 3p плюс 5m. Ну що ж, спочатку 4p мінус 2m множимо на 3p. То ми записуємо, що це дорівнює 4p, що множиться на 3p. Далі додати мінус 2m ми множимо на 3p. Далі додати 4p ми множимо на 5m.
І додати мінус 2m ми множимо на 5m. І це дорівнює. 4p помножити на 3p це буде 12. P помножити на p це буде p в квадраті. Далі мінус 2m помножити на 3p це буде мінус 6, 2 на 3, mp. Потім плюс. Плюс. Так, далі бачимо 4 помножити на 5 це 20. PM або МП можна записати. МП. Ну і далі залишиться мінус 2 помножити на 5, це буде мінус 10. M помножити на m, це буде m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є подібні доданки. Мінус 6mp і плюс 20mp. То ми записуємо, що це дорівнює 12 p в квадраті. Потім 20mp мінус 6mp це буде плюс 14mp. Ну і залишиться відняти 10m у квадраті. Є. Переходимо до четвертого завдання. 2х в квадраті мінус 1, що множиться на 3х плюс 1. Ну, 2х в квадраті мінус 1 множимо на 3х, це дорівнює 2х у квадраті. Тоді множимо на 3х. Далі додати мінус 1. Ми також множимо на 3х. Далі додати 2х у квадраті. Ми множимо на 1. Далі мінус 1. Ми також множимо на 1. Це дорівнює. 2х у квадраті помножити на 3х, 2 на 3 це буде 6. Х в квадраті помножити на х, це буде х у третій. Далі мінус 1 помножити на 3х, це буде мінус 3х. Далі 2х в квадраті помножити на 1, це буде плюс 2х у квадраті. І мінус 1 помножити на 1, це буде мінус 1. Є. П'яте завдання: 7х в квадраті мінус 4х, що множиться на 3х мінус 2. Ну що ж, записуємо, що це дорівнює 7х у квадраті. Ми множимо на 3х. Ну і мінус 4х ми множимо на 3х. А зараз 7х в квадраті мінус 4х множимо на мінус 2. То ми пишемо плюс 7х у квадраті. Ми множимо на мінус 2.
Додати мінус 4х ми множимо на мінус 2. І це дорівнює. 7х в квадраті, що множиться на 3х, 7 на 3 – це 21. Х в квадраті, що множиться на х, це буде х у третій. Далі мінус 4х, що множиться на 3х, це буде мінус 12. 12. Далі х на х, це буде х у квадраті. Далі 7х у квадраті, що множиться на мінус 2, це буде мінус 14 х у квадраті. Ну і залишається у нас мінус 4х помножити на мінус 2, це буде плюс 8х. І це дорівнює. Ну що ж, зводимо подібні доданки. Мінус 12х в квадраті, мінус 14х в квадраті. То це буде дорівнювати 21х у кубі. Мінус 12х в квадраті, мінус 14х в квадраті – це мінус 26х у квадраті. Далі плюс 8х. Є. Переходимо до шостого завдання. B-2, що множиться на 3b в кубі, мінус 4b в квадраті. Ну що ж, спочатку b-2 помножимо на 3b в кубі. То це буде b, що множиться на 3b в кубі. Далі додати мінус 2 ми також множимо на 3b в кубі. Далі b-2 множимо на 4b в квадраті, то ми пишемо плюс b, що множиться на мінус 4b в квадраті. Так, і додати мінус 2, що множиться також на мінус 4b в квадраті. І це дорівнює. B помножити на 3b в кубі, це буде 3b у четвертій степені. Мінус 2 помножити на 3b в кубі, це буде мінус 6b в кубі. Далі b помножити на мінус 4b в квадраті, це буде мінус 4b в кубі. Ну і мінус 2 помножити на мінус 4b в квадраті, мінус 2 на мінус 4 це буде плюс 8. Ну і залишиться b в квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, тут у нас є мінус 6b в кубі і мінус 4b в кубі. То це дорівнює 3b у четвертій. Мінус 6b в кубі, мінус 4b в кубі, це мінус 10b в кубі. Ну і плюс 8b у квадраті. Є.
Сьоме завдання. M у квадраті мінус 2m, що множиться на 3m мінус 7m у квадраті. Ну що ж, m у квадраті мінус 2m множимо на 3m. То ми записуємо, що це дорівнює. M у квадраті множимо спочатку на 3m, а потім додати мінус 2m ми також множимо на 3m. Потім m у квадраті мінус 2m множимо на мінус 7m у квадраті. То ми пишемо плюс m у квадраті ми множимо на мінус 7m у квадраті. Так. Додати мінус 2m ми множимо на мінус 7m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, m у квадраті помножити на 3m це буде 3, m у квадраті на m це m у кубі. Далі мінус 2 помножити на 3 це буде мінус 6. Далі m помножити на m це буде m у квадраті. Далі m у квадраті помножити на мінус 7 m у квадраті це буде мінус 7. А m у квадраті на m у квадраті це буде m у четвертій степені. Далі мінус 2 помножити на мінус 7 це буде плюс 14. А m помножити на m у квадраті це буде m у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, це буде тоді, підкреслюємо подібні доданки. Тут у нас є 3m у кубі і 14m у кубі. 3 плюс 14 це буде 17m у кубі мінус 6m у квадраті і мінус 7m у четвертій степені. Є? Восьме завдання. N у кубі мінус 2n у квадраті, що множиться на n плюс 7. Ну що ж, n у кубі мінус 2n у квадраті множимо на n. То ми записуємо, що n у кубі, що множиться на n, додати мінус 2n у квадраті, що множиться на n. Далі додати n у кубі, що множиться на 7, додати мінус 2n у квадраті, що множиться на 7. І це дорівнює. N у кубі, що множиться на n, це буде n у четвертій степені. Мінус 2n у квадраті, що множиться на n, це буде мінус 2n у третій. Далі n у третій помножити на 7, це буде 7 плюс 7 n у третій. І мінус 2 помножити на 7, це буде мінус 14 n у квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, тут у нас є подібні доданки. Бачимо, у нас є мінус 2n у кубі і плюс 7n у кубі. То ми записуємо, що це дорівнює n у четвертій. Далі 7n у кубі мінус 2n у кубі це буде плюс 5n у кубі мінус 14n у квадраті. Є. Записуємо відповідь, пишемо відповідь. Отже, подайте вираз у вигляді многочлена стандартного вигляду. В першому завданні записуємо 4y плюс 8xy мінус 2 і мінус 4х. Є. В другому завданні записуємо х у кубі плюс ax мінус а в квадраті х у квадраті мінус а в кубі. В третьому завданні записуємо 12p в квадраті плюс 14mp мінус 10m у квадраті. Четверте завдання. 6х у кубі мінус 3х плюс 2х в квадраті мінус 1. І п'яте завдання. Це 21 х у кубі мінус 26х у квадраті плюс 8х. І шосте завдання. Це 3b у четвертій мінус 10b в кубі плюс 8b у квадраті. Сьоме завдання. Це 17 m у кубі мінус 6 m у квадраті мінус 7 m у четвертій. Восьме завдання. Це n у четвертій плюс 5 n у кубі мінус 14 n у квадраті. Є?